Друзі, якщо ви бажаєте придбати справжній, натуральний, патріотичний, бандерівський мед, ну, звертайтесь ось цієї пасіки чудової. От, я вам продам, і ви будете дуже задоволені справжнім, непідробленим українським патріотичним медом. О. Ну і, звичайно, бджолам моїм буде приємно, що вони принесли мед таким поважним людям, як ви, патріоти України. Отже, замовляйте. Бажано тут, в Ямполі, в Ямпільському районі колишньому, бо якщо висилати його новою поштою, трошки буде накладно вам і мені, і бджолам. О, дороговато. А так, от тут на місці, в Ямполі, будь ласка, звертайтеся. Мої бджоли будуть дуже задоволені, що їх труд сподобався вам. Ви подивіться, яка тут гарна місцина, ліс, який тут мед, якби ви лише понюхали його. Мені самому він <laughs> дуже, дуже подобається.